Так, всім привіт! І це коротеньке відео стосовно програми автозамовлення компанії RAIN International, як зміни до маркетингу. Скажу відразу, що ця програма дає певні переваги і вони такі значущі. Отже, якщо партнер або клієнт включає собі програму автозамовлення, це означає, що автоматично він на себе бере відповідальність щомісяця, щомісяця відкупляти якийсь продукт. Який продукт можна вибрати під час автозамовлення? Але в чому вигода? Наприклад, коли партнер стає на програму автозамовлення, візьмемо для ринку України на прикладі упаковки Soul, її партнерська ціна дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень, гривень, я буду трошки підглядати собі в ноутбук. І ось таке, якщо партнер стає на програму автозамовлення, автозамовлення, <clears throat> він додатково отримує три відсотки знижки. Тобто для нього це буде коштувати упаковка Soul дві тисячі сімсот сімдесят гривень. Більше того, після того, як після першого місяця автозамовлення, тобто коли другий раз партнер викупає упаковку, йому компанія в кінці місяця нараховує кешбек у розмірі сто тридцять вісім з половиною гривень. Я викладаю зараз цифри в гривнях, не в доларах, тому що внутрішній курс компанії може бути змінений. Але це для того, щоб просто зрозуміли принцип. Далі, на наступні місяці компанія теж тримає ціну, наприклад, дві тисячі сімсот сімдесят гривень замість дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість і е, повертає кешбек у розмірі двісті сімдесят сім гривень. Більше того, через півроку, коли партнер на програмі автозамовлення вже протримався півроку, компанія йому додатково виплачує п'ятнадцять доларів помножити на тридцять, чотириста п'ятдесят гривень. Через рік компанія йому додатково виплачує тридцять доларів, тобто на тридцять, це дев'ятсот гривень. Отже, загальне зниження вартості за рік, якщо, наприклад, партнер купляє щомісячно, щомісяця продукт Soul, сам купляє, не на програмі автозамовлення, а сам, його витрати склали би тридцять сім тисяч сто двадцять вісім гривень. А зниження, якщо він на автопрограмі, за рахунок зниження трьох відсотків, за рахунок кешбеку і за рахунок цих додаткових одноразових виплат, партнер знижує вартість на п'ять тисяч вісімсот сорок чотири з половиною гривні. Єсть, да? Далі, якщо у партнера є клієнт, який стає на програму теж автозамовлення, для клієнта ціна е, партнерська дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість гривень. Отже, дивіться, клієнт на автопрограмі автозамовлення дві тисячі вісімсот п'ятдесят шість, партнер дві тисячі сімсот сімдесят. Уже вигідніше ставати партнером, так? Але коли у партнера є клієнт, який е, включив собі програму автозамовлення, компанія нараховує йому стандартний бонус двадцять доларів, тобто щомісяця шістсот гривень.
Після того, як клієнт включає програму автозамовлення, партнер додатково отримує десять відсотків, тобто двісті вісімдесят шість з половиною гривень. Через три місяці, коли клієнт від-, перебуває на цій програмі автозамовлення три місяці, партнер за це, за те, що клієнт у нього такий відповідальний, так, отримує додатково сімсот п'ятдесят гривень. Отже, дивіться, е, за е, рік, тобто на тринадцятий місяць, партнер отримує за клієнта, який стоїть на програмі автозамовлення, додатково, ну не додатково, а взагалі вісім тисяч вісімсот тридцять шість з половиною гривень. Що отримує клієнт, який на автозамовленні, яка йому вигода? А вигода сама проста. Те, що е, клієнт отримує теж такий кеш-, кешбек у розмірі десять відсотків від свого замовлення. Тобто клієнт отримує на другий місяць, на перший нічого, платить повну ціну, на другий отримує п'ять відсотків, тобто сто тридцять вісім з половиною гривень. І потім отримує десять відсотків від вартості того, що він купив. Тобто за рік на тринадцятий місяць клієнту повертає компанія, клієнту повертає три тисячі двісті вісімдесят гривень. Крім того, клієнт після півроку отримує собі додатково чотириста п'ятдесят гривень, тобто п'ятнадцять доларів, і так же само, як і партнер, через рік отримує дев'ятсот гривень. Взагалі клієнт повертає за рік собі чотири тисячі шістсот тридцять гривень. Тобто дивіться, що відбувається, коли у партнер на автопрограмі і на автозамовленні, і м, клієнт на програмі автозамовлення. Загальне, ось дві коробки упаковки СОЛ. Партнер бере упаковку СОЛ і клієнт бере упаковку СОЛ. Загальне зниження, е, загальне зниження е, складає дев'ятнадцять тисяч триста одинадцять гривень. Тобто це майже двадцять шість відсотків. Тобто два, дві людини стоять на програмі автозамовлення, зниження на двадцять шість відсотків. Але таких клієнтів може бути багато. Навіть якщо партнер не хоче ставати, купляти на себе активацію, не хоче е, ставати на програму автозамовлення, а у нього є два клієнти, які е, дають йому програму цю, включена цього програму автозамовлення, партнер отримує додатково, партнер повертає собі коштів двадцять шість тисяч дев'ятсот тридцять три гривні. Тобто це гарна справа для того, щоб зменшити вартість продукту, як мінімум, тільки для себе.